Друзі, вітаю вас! Ходять чутки, що можна садити лохину в звичайний ґрунт. Це не так. Компанія «Ідея Сад» є практиками, і на практиці ми вам покажемо, як це робиться. Єдине, що вам потрібно, це ваше бажання, кислий торф та гарний саджанець відповідного сорту. І ось ми на місці. Будемо садити лохину в зарані підготовлене місце. Перед нами сорт Чандлер. Лохина має поверхневу кореневу систему, тому яму копаємо до неї не глибоку, сантиметрів 35-40. Розпочнемо. На даному місці у нас вже ріс саджанець і він був замульчований. Нам потрібно спершу убрати мульчу, так як свіжої ми не принесли, соснової кори ми не купили. Так, ну ось яма у нас вже готова. Ми не копали велику яму, тому що тут у нас вже росла лохина, а рівень pH ґрунта складає близько п'ятерки. Нам залишається додати ще 50 літрів торфу, ну і цього буде достатньо. Для економії можна торф розбавити з хвойним опадом, ну, щоб не використовувати, щоб здешевити якось цей процес. Ми викопали яму сантиметрів 35-40, в вашому випадку, якщо там нічого до того не росло, не було тут лохини, вам треба викопати максимально широку яму, де сантиметрів можна 50-60, ну, цього буде достатньо. Пізніше рівень pH ґрунту навколо ями буде також падати, будете вносити спеціалізовані добрива в певний період року. Так, ми тут не копали великої, так що нам цього буде достатньо. Ну, продовжимо посадку. До речі, ви можете відділити ґрунт від торфу, використовуючи будь-які підручні засоби, такі як шифер або лист металу. Не забуваємо, добрива вносити не потрібно при посадці, бо іначе можете втруїти рослину. Не спішіть, нехай вона приживеться і почне рости. Розправляємо торф Беремо саджанець, розриваємо коріння не сильно, в верхній частині і знизу. Трішки його розправляємо. Підготовуємо ямку і вставляємо на місце, де воно буде рости. Вставлений саджанець можна трішечки заглубити, але це не обов'язково. Як він росте, так нехай росте. Загортаємо землю, торфосуміш, плотненько трамбуємо так, щоб була виємка, що коли будемо підливати саджанець, вода не уходила в сторони. Ну ось вода вже впіталася, можемо нагорнути залишки торфу та замульчувати. Залишки землі ми просто розкидаємо. Загортаємо та замульчовуємо. Можна буде нагорнути на саджанець, це не критично, буде тільки плюс. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. До нових зустрічей!